Європейський Союз перекрив ключові логістичні шляхи експорту російських енергоресурсів. Таке рішення ухвалили в рамках 14-го пакету санкцій, затвердженого ще в січні 2024 року. Втім, його реалізацію відтермінували до 26 березня 2025 року, щоб виконати зобов'язання за контрактами. Відтак, напередодні обмеження набули чинності. Ще раніше очільниця Єврокомісії неодноразово наголошувала: Європі слід відмовитися від російських енергетичних ресурсів.
До початку війни Путіна Європа отримувала з РФ 45% свого газу та 50% вугілля. Росія також була одним з наших найбільших постачальників нафти. Ця енергія здавалася дешевою, та вона наражала нас на ризик шантажу. Коли танки Путіна вторглися в Україну, він припинив постачати нам газ.
Санкції передбачають заборону на перевантаження СПГ у європейських портах для подальшого експорту в треті країни, відмову від інвестицій у ключові російські СПГ-проєкти «Арктик СПГ-2» та «Мурманськ СПГ», посилення експортного контролю за товарами подвійного призначення. І Росія вже починає відчувати негативні наслідки. Проєкт «Ямал СПГ» компанії «Новатек» поступово втрачає можливість перевалки через бельгійський термінал у порту Зебрюгге, що забезпечував перевантаження близько 8 мільйонів тонн скрапленого газу на рік. Водночас через санкції в Росії загострюються проблеми із промисловими обладнаннями. Оскільки постачання з Європи та США майже цілком припинилося, Москва нарощує закупівлі промислового обладнання в Піднебесній. Зокрема, мова про верстати, придбані в Уралвагонзаводом впродовж 2023-2024 років. У 2024 році після посилення санкцій поставки західних верстатів стали складнішими. Тому росіяни збільшують імпорт обладнання з Китаю. Розрахунки переважно проводять через банки ВТБ та його філію в Шанхаї, а платежі здійснюють в китайських юанях. Тим часом деякі західні енергетичні трейдери сигналізують про можливість повернення на російський ринок. Готові на це, в разі якщо санкції проти Москви вдасться послабити або взагалі скасувати.
Якщо санкції вдасться пом'якшити настільки, що ми зможемо повернутися, то чому б і ні? Це наша робота.
В адміністрації США щодо єдиної позиції щодо санкцій так і не дійшли. Там наголошують, що нічого не виключено. Але від подальших дій російської влади залежатиме їх посилення чи послаблення.
And President Trump, I think, would not hesitate to raise the sanctions if it gives him a negotiating advantage.
Президент Трамп, на мою думку, без вагань посилить санкції, якщо це надасть йому перевагу у перемовах.
Натомість Євросоюз, обмеживши перевалку російського газу, продовжує зменшувати залежність від російських енергоресурсів, попри спроби Москви обійти санкції. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.